Дмитро знову намагався заспокоїти Олену, обіймаючи її за тендітну талію. Вони йшли вздовж набережної, і Дмитрові було приємно бачити, як інші чоловіки з заздрістю поглядали на його обраницю. З такою красунею, яка невдовзі стане його дружиною, він відчував себе переможцем. Та не хвилюйся ти так через дрібниці, наполягав Дмитро. Все буде так, як я кажу. Мама підтримує будь-яке моє рішення, завжди так було і буде. Я ж її єдиний син. Олена трохи напружено посміхнулась, згадуючи свою першу зустріч із мамою Дмитра. Їй здавалося, що та дивилась на неї з підозрою, наче готова була наказати синові припинити ці стосунки. Мені здається, що вона про все здогадалася. Не сподобалась я їй, серцем відчуваю, поділилась своїми сумнівами Олена. Не розумію твоїх переживань, відповів Дмитро. Ти не можеш не сподобатись. Ти справжня прикраса будь-якого товариства. Олена була високою, стрункою і привабливою. Її зовнішність завжди викликала захоплення в оточуючих. У порівнянні з нею його дружина Катя виглядала набагато скромніше, і після пологів вона зовсім втратила колишню форму. Декілька днів тому Дмитро вирішив познайомити Олену зі своєю мамою. Він нічого їй не сказав про свої плани одружитись на Олені, але це знайомство стало першим кроком до розлучення з Катею. Олена допомагає мені з документами. Я призначив її секретарем, і вона справляється відмінно. Якщо так буде і далі, зроблю її своєю помічницею на ділових зустрічах, повідомив Дмитро матері. Сподіваюсь, що у неї голова працює так само добре, як і зовнішність вражає. Рідко зустрінеш таке поєднання, задумливо відповіла мама, окинувши Олену оцінюючим поглядом. Дмитро вирішив поки нічого не говорити мамі про свої плани. Він хотів, щоб вона звикла до присутності Олени поруч із ним, і тоді перехід від Каті до нової невістки буде менш болючим. Олена все більше відчувала нетерпіння і не могла приховати своєї тривоги. Може, нам вже пора бути разом, але вона досі з тобою живе. Мені не подобається роль третьої зайвої. Може, ти мене обманюєш і не збираєшся з нею розлучатися? Запитала Олена. Щойно збирався сьогодні ввечері поговорити з нею про це, відповів Дмитро. Вона ще не знає, що не зможе залишитися в нашій квартирі після розлучення. Я ще тоді оформив усе на маму, щоб Каті нічого не дісталося.
Дмитро поцілував Олену, відчуваючи задоволення від того, що все йде за планом. Катя, його дружина, була приголомшена новиною, яку повідомив її чоловік. Я не розумію, чому ти мене кидаєш. У нас же діти, живемо разом від батьків. Ніхто тобі нерви не псує. Зарплата у тебе хороша, нам на все вистачає. Скоро Антошка і Вірочка підуть у садок. Що не так? Чого тобі не вистачає? Тряслася Катя. Видно, ти зовсім не розумієш, чого хоче чоловік, відповів Дмитро з відтінком презирства. Ти думаєш, що для щастя достатньо, щоб були гроші на їжу, одяг, окрема квартира і здорові діти? Але для мене це лише зовнішня оболонка щасливого життя. Мене дратує, що я не можу взяти тебе на корпоративи чи важливі заходи. Чому не можеш? Здивувалася Катерина. Та тому, що всі там підтягнуті, доглянуті, а ти себе в зеркало давно бачила. У тебе жир звисає з усіх боків. Ти розпливлася, кинув Дмитро. Катя намагалася переконати чоловіка, що як тільки діти підуть у садок, вона займеться собою і поверне собі колишню форму. Але Дмитро не вірив їй. Я не уявляю, як ти це зробиш. Це не так просто, як тобі здається. Катя продовжувала плакати, усвідомлюючи усю безпорадність. Вона була готова на все, щоб зберегти сім'ю, навіть просила у Дмитра ще хоча б трохи часу. «Дай мені трохи часу, я все виправлю», – благала Катя. «Що мені зробити на наступному тижні?» – запитав Дмитро. «Мене запросили на важливу зустріч, куди потрібно йти з жінками. Кого я маю взяти з собою? Тебе? Ти мені всі переговори зіпсуєш своїм виглядом». Катя мовчала. Сльози текли по її щоках від образи та усвідомлення своєї безпорадності. А що мені сказати колегам? Що ти ось-ось приведеш себе в порядок? Може, ти сама підкажеш мені вихід з цієї ситуації? Промовив Дмитро. Катя взагалі не знаходила слів. Вона хотіла зберегти сім'ю, але розуміла, що шанси на це мізерні. Дмитро, схоже, був впевнений у своєму рішенні, і вона відчувала, як її світ руйнується. «Чого ти знову плачеш?» – запитав Дмитро. «У вас буде три дні, щоб зібратися і переїхати до твоїх батьків. Я буду присилати гроші на дітей, можеш не переживати». Катя кивнула, не маючи сили на опір.
Дмитро вийшов з кімнати, задоволений тим, що все нарешті вирішено. Він був впевнений, що зробив правильний вибір. Тепер він міг почати нове життя з Оленою, залишивши позаду всі проблеми з Катею. Але розмова з мамою стала для нього несподіванкою. «Мені треба з тобою поговорити», – строго сказала Світлана Вікторівна по телефону. А Дмитро спробував ухилитися від розмови, але мати наполягала. «Мам, зараз у мене важливе завдання, я передзвоню тобі ввечері», – сказав Дмитро, але мати була невблаганна. «Твої важливі справи почекають. Мені потрібно поговорити з тобою негайно». Коли Дмитро приїхав до матері, вона зустріла його без звичної теплоти. «Дмитре, я завжди намагалася виховати тебе відповідальним і порядним чоловіком. Мені здається, що ти виріс надійним чоловіком і гарним батьком для своїх дітей. Але після того, як мені подзвонила Катя і все розповіла, я вже не впевнена в цьому», – почала Світлана Вікторівна. Дмитро був здивований. «Мам, я не розумію, чому ти на мене тиснеш? Катя, ймовірно, просто набрехала тобі, щоб викликати якусь жалість. Я вирішив покінчити з цими відносинами і все. Олена краще підходить мені». Мати зупинила його. «Ти кинув жінку з двома дітьми, щоб зійтися з молодою дівчиною? Ти хоча б розумієш, що ти робиш?» Дмитро намагався зберігати спокій, але в його голосі відчувалась злість. «Мам, я не можу більше жити з Катериною. Ми просто не підходимо один одному. Ти ж сама бачиш, який я щасливий з Оленою». Світлана Вікторівна глибоко зітхнула. Справжнє щастя не вимірюється лише зовнішністю чи новими стосунками. Ти повинен подумати про дітей. Вони також страждають від цього розриву. Ти ж маєш бути для них прикладом відповідальності і стабільності. Дмитро відчував роздратування. Я намагаюся бути щасливим. Як можна жити в такому постійному напруженому середовищі? Катя не підтримує мене, а я не можу постійно жертвувати своїм комфортом і щастям заради дітей, коли не можу знайти гармонію зі своєю дружиною. Світлана Вікторівна знизила плечима.
Ніколи не буде легко зробити вибір між власним щастям і обов'язком перед родиною. Але ти повинен зрозуміти, що твої дії мають наслідки для всіх навколо. І якщо ти вже вирішив, що хочеш бути з Оленою, розглянь можливість знайти шлях, як зробити це менш болісно для дітей. Дмитро зрозумів, що мама говорить справедливо, але його гордість не дозволяла йому погодитись. Я вже зробив свій вибір, мамо. Не можу зупинитися зараз. Світлана Вікторівна подивилась на сина з розчаруванням. Якщо ти вирішив залишити все так, як є, сподівайся, що це принесе тобі справжнє щастя. Але знай, що мені буде важко приймати це рішення. Я хотіла бачити в тобі чоловіка, на якого можна покластися, а не того, хто просто йде за своїми бажаннями без огляду на наслідки. Залишивши матір, Дмитро відчув велику порожнечу. Йому важко було уявити своє життя без підтримки Світлани Вікторівни. Але він був рішуче налаштований продовжити свій шлях, який обрав. Олена вже чекає на нього, і він не міг зупинитися зараз, коли вже почав будувати нове життя. Дмитро повернувся додому, де Олена чекала його з нетерпінням. Вона помітила його сумний вигляд і запитала: «Що сталося? Твоя мама що, не підтримала твій вибір?» Так, мама трохи засмутилася. Вона вважає, що я повинен більше думати про дітей і про наслідки своїх рішень, відповів Дмитро. Олена зітхнула. Ти справді думаєш, що зможеш бути щасливим, залишаючи все це позаду? Я вірю, що наше майбутнє разом буде краще, впевнено сказав Дмитро. Зараз ми повинні зосередитись на нашій спільній меті. Олена обійняла його, і хоча вона відчувала певну невпевненість, вона була готова підтримати Дмитра. І їхнє нове життя разом починалося, і вони мали сподіватися, що зможуть знайти щастя в нових обставинах, незважаючи на всі труднощі та втрати, які залишилися в минулому. Дмитро і Олена вирушили на вечерю до ресторану, сподіваючись відволіктися від важких думок і насолодитися вечором разом. Але навіть в атмосфері розкішного закладу Дмитро відчував якийсь наче важкий тягар свого рішення. Олена помітила це і намагалась розвеселити його. «Ми могли б поїхати кудись на вихідні», – запропонувала вона. «Це допоможе нам відпочити і розслабитись, а також відверне думки від проблем». Дмитро погодився з цією ідеєю, сподіваючись, що подорож стане відпочинком від стресів. Олена з усмішкою розповідала про різні місця, які їй можна відвідати, і його настрій трохи покращився.
Незважаючи на те, що Дмитро спробував залишити всі проблеми позаду, його думки часто поверталися до дітей і Каті. Він розумів, що це важкий момент для всіх, і сумніви не залишали його ані на мить. Олена, хоч і була поруч, не могла повністю розв'язати ці внутрішні конфлікти. Повернувшись додому, Дмитро отримав повідомлення від матері. Світлана Вікторівна попросила зустрітися ще раз для остаточної розмови. Дмитро відчував, що мама намагається дати йому ще один шанс розібратися з його вибором. Вирішивши не відкладати, він призначив зустріч на наступний день. На розмові мати була ще більш емоційною. Я розумію, що ти вже прийняв рішення, але я хочу, щоб ти знав, що люба Катя і діти зараз дуже потребують твоєї підтримки. Можливо, є інші способи якось вирішити це питання без таких кардинальних кроків. Дмитро спробував висловити свою точку зору, але Світлана Вікторівна перервала його. Не все так просто, як здається. Ти маєш обрати свій шлях, за яким дійсно зможеш жити без шкоди для своєї совісті. Пам'ятай, що справжня любов і щастя часто приходять через жертовність і компроміси. Дмитро був приголомшений словами матері. Він розумів, що його рішення не просто змінює його власне життя, але й впливає на життя інших. Тепер йому потрібно знайти якийсь баланс між своїм щастям і відповідальністю перед своєю родиною. У той час, як він повернувся до Олени, Дмитро відчував внутрішню боротьбу. Він знав, що йому потрібно переглянути своє рішення і, можливо, знайти якийсь шлях, який би був менш болісним і для дітей, і для Каті. Олена бачила його турботу і вирішила якось підтримати його в цьому важкому процесі, хоча й вона мала свої власні сумніви і страхи. Їхні відносини знову стали під загрозою, але Дмитро був готовий зробити все можливе, щоб знайти правильний шлях, навіть якщо це остаточно означало подолати власні амбіції і зберегти стабільність для дітей і тих, кого він колись любив.